Розпаковка з метро 1300 гривень. І взагалі в метро я поїхала тільки заради ось цих тарілочок новорічних. Взяли дві штуки. За дві тарілки, ось такі гарні новорічні, ми заплатили 340 гривень. Я думаю, що це гарна ціна. Це я побачила в однієї дівчинки в рілсах, вона мені попалась і все. Я сказала, що мені треба такі тарілочки. Взяла ось такі прокладки, це я вперше бачу, з ароматом троянди, я так поняла. Сподіваюсь, що в мене не буде алергії. Обожнюю ці щоденні прокладки. Вони дуже хороші, приємно пахнуть. Ось таке мило. Ось таке крем-мило, дівчата. Такий аромат. Я не можу вам передати. Валіку взяли дві ось такі гельки, на них була знижка. Це я не купувала, це мене пригостили в закладі.